А тут уже дорога веде на трасу, яку я казав, що має якось вести. Треба їхати обратно. Тут поле, була кукурудза, а вже тут нічого немає. А я, як завжди, веду своє відео. Коротше, треба їхати обратно, откуда я приїхав. Тією ж дорогою. Поле, була кукурудза і траса, то, що я казав, то, що вона виходить. А це мій знов байк.